Як повідомляють у Генштабі ЗСУ, ситуація залишається напруженою. На Куп'янському напрямку противник намагався наступати в районі південніше Новоселівського Луганської області. Наші воїни стійко тримають оборону, відбили всі атаки ворога. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Куп'янськ, Масютівка та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку за підтримки авіації противник робив спроби витіснити наші війська із займаних позицій в районах західніше Нововодяного та південніше Діброви Луганської області, проте успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Невське, Білогорівка Луганської області та Веселе і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка та Богданівка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як 15 населених пунктів, серед них Васюківка, Маркове, Богданівка та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Авдіївка Донецької області. В той же час противник здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема постраждали Тоненьке та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили всі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед них Красногорівка, Георгіївка та Гостре Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Вугледару Донецької області. Здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема це Пречистівка, Макарівка та Зелене Поле Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Рівнопілля Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Серед них Левадне, Ольгівське, Малинівка Запорізької області, Антонівка, Велетенське, Станіслав Херсонської області та місто Херсон.